Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні подивимось, хто вас здивує, від кого ви не очікували. Давайте, кому, кого нам покажуть. Все, що побачу, вам озвучу. Нікого не загадуйте, будь ласка, просто послухайте, що скаже філіжанка. Смачної кави вам і цікавої розповіді. Так, ну отут одразу бачу чоловіка, який, знаєте, він так згинається, він так намагається підлаштуватись під вас. Оце вам буде неочікувано. Що настільки є зацікавленість в вас, що людина просто от буде, знаєте, це як, ну, от, схопити можливість, аби не втратити, от, наприклад, спілкування з вами, аби не втратити можливість десь бути поряд з вами. Оце вам буде неочікувано. Отут мені знову його показують. Ну, дійсно, така пані гарна. Чому б йому не намагатися <laughs> затриматись? Тим паче, що тут біля вас чоловіків чимало, і ви подобаєтесь, і він то знає. Тут дійсно він буде тут намагатись щось зробити. Так, от тут, ось тут поки в перспективу йде ця ситуація, тож це просто от як, знаєте, не, не один-два дні, а найближчий час, а він там у кожного і у кожної з вас свій буде. Дивіться, що показано. Звільняється чийсь стілець, от людина, ну, наприклад, хтось займав посаду і звільняється місце. Ви будете здивовані тим, хто займе це місце. Це може бути навіть взагалі, от ви не знаєте цю людину. Ви можете думати про те, що це буде одна людина, що це когось там своїх посадять, але ви не очікуєте, що це буде взагалі от не, не той або не та, про кого ви вже маєте якісь думки. Тепер е, показують мені чоловіка, літери, поряд з ним літера А, Д, Р. Ви будете здивовані тим, як ви зачепили людину. Не в поганому сенсі, ні. Тут не показана якась там сварка, не образи якісь, а тут цікавість до вас показана. Наскільки людина Прагне про вас якомога більше дізнатися, що людина ходить і перепитує про вас. Отак тут показано. Угу. Жінка показана з дитиною на руках. Маленька-маленька дитинка. Така, ну, зовсім маленька дитинка. Хтось з вас буде здивований. Ви як не знали про те, що от людина, щасливий тут чоловік, дізнаєтесь новину навіть від чоловіка, і воно мені так виглядає, це не для всіх, але для когось воно так іде, що ви не знали навіть, що в нього є, наприклад, кохана жінка, і що вона, а тим паче ви не знали, що вона вагітна. Отак тут. Угу. Ой, ви довго ще будете здивовані. Це просто тема, яка вас, ну так, трошки як похитне, <laughs> не в поганому сенсі. І так, знаєте, це на, на такий, ну, такий термін, не на один день навіть так скажу. Ви вражені будете. Ну, це про когось зі знайомих, чи, наприклад, там, може, робота, працюєте з людиною, нічого про нього не знаєте. Може, для когось і так. Далі. Хто вас здивує, неочікувано для вас. Тут розмови якісь такі, вони більш робота соціум. Ви знаєте, ви мені тут так показані, ніби ви намагаєтесь здивований вигляд зробити. Воно не виглядає так, щоб ви дійсно тут дивувались. Тут як, тут три людини будуть поряд з вами, і ви знаєте, що люди очікують, що ви будете здивовані. Ви просто тут як, знаєте, зіграєте роль. Воно мені так більш виглядає. Бо щось будуть вам переказувати, а ви вже знаєте. І, ну, це так вам корисно буде, щоб вони не здогадались про те, що ви вже знаєте це. Ну, це вже там ваші якісь моменти, от чомусь вам так воно треба.
Тут показана засмучена жінка, їй дивується чоловік, бо зрозумів для себе, що їй подобається, ну, показує мені чоловіка, якого, от, знаєте, він дивується тому, що їй подобаються отакі чоловіки. Ну, що їй сподобався от саме такий чоловік, бо він для себе його бачить не дуже таким, знаєте, не дуже гарним, не дуже гарною людиною. І він буде з іншим чоловіком це між собою обговорювати, що дивно, ніколи про неї так не думав. А жінка там просто вона аж пропадає за тим чоловіком, вона дуже засмучена, бо він, ну, такий, дійсно, негарно його малюють. І десь як по роботі спілкуються, він, ну, він взагалі він не одинокий, він в парі. Те, що там у нього в парі там бардак повний, там він, я так розумію, і не з однією жінкою ладен бути в парі, і це все одночасно. Ну, от просто, от, от дійсно, ну, я, я тут, знаєте, я тут розумію того чоловіка, який дивується, що, що ця жінка могла взагалі накинути оком на такого чоловіка, який <laughs> тут з усіх боків, як дивишся на нього, він такий, ну, є питання, як то кажуть. І ви потім будете цю історію слухати від якогось чоловіка, вам буде переказувати. От, що от, от така розмова була, отак от. Ну, коротше, ну, може, воно вам і не треба, але філіжанка показала, я вам озвучила. Так, тепер бачу тут, це вже сім'я, рідні, близькі, це може торкатись ваших родичів, це може торкатись когось, наприклад, навіть сусідів або друзів ваших. От ви просто знаєте цю сім'ю, знаєте, що там відбувається. Якесь рішення чоловіка. Ну, він мені такий до сорока років. Його рішення, яке... Знаєте, чому ви тут дивуєтесь? Ви не стільки дивуєтесь його рішенню, скільки ви дивуєтесь тому, що це або його батьки, або його там брати-сестри старші, там, ну, от що його сім'я не втручається в цю ситуацію.
От ви цьому дивуєтесь. Він насправді, от знаєте, тут так показано, що людина приймає рішення, але насправді він би його і не приймав. Це, як, знаєте, от вихованість його. Він щось робить, на його думку, так правильно. Так треба зробити, бо це правильно. А так, щоб він хотів того, то я би не сказала. Він просто не бачить можливості обійти цю ситуацію. Це щось з його особистим життям. Угу. Переїзду жінки будете дивуватись. Там може бути переїзд через роботу. Ну, так їй зручно. Або якось ще там якась така причина. Там щось з роботою буде пов'язано. Там не просто так той переїзд. Ось тут дивуватись будете е, поєднанню жінка та чоловік в пару поєднуються. Угу. Може, за когось зі своїх друзів, отак, а може, за когось з сусідів. Бо це якесь таке ваше близьке оточення. Люди, з як, ну, одна, з, одна, одна, один з цієї пари, ви спілкуєтесь, ви знаєте цю людину. Це не так, що ви там десь спостерігаєте людей. І... Так, далі. Так, ось тут хтось дивується зовнішньому вигляду людини, що людина так сильно якось так здає. Там, повірте, там дуже хвилюються близькі, вони теж помічають. Людина вже не молода, я б сказала, що шістдесят плюс. Тут вже, знаєте, от здоров'я вже таке, що, ну, є там проблеми по здоров'ю, там не просто так людина різко втрачає такі сили. Дуже помітно на обличчі. От знаєте, як тінь вже пролягає близько.
Все ближче і ближче до переходу людина, і людина так собі внутрішньо і каже. І, повірте, це не тільки ви дивуєтесь, це всі круг цієї людини помічають. І якось так, знаєте, всі розуміють, що цього разу може не вибратись людина, на жаль. Але ж, знаєте, кому скільки відписано, той стільки й проживе, не більше того, повірте. Це тільки в казках є ті Дункани Маклауди, які живуть століттями, так воно в житті не буває. Так. Так, пліткарство за вашою спиною, будете дивуватись, і будете дивуватись, що до тих пліткарів доєднується людина, про яку ви якось так, знаєте, були кращого такого враження у вас, так, думки були інші про людину. Ні, люди всі більш-менш однакові, і попліткувати всі люблять насправді. Це дуже рідко буває, коли людина не любить пліткувати, повірте, це таких дуже мало. Ну, просто от ви наділяли людину трошки такими іншими якостями. Про чоловіка зараз вам кажу. Повірте, чоловіки теж люблять попліткувати, нічого тут такого я не бачу насправді. Більш по роботі ситуація. Або про роботу вашу буде пліткарство, якщо це більш між близькими вам людьми. Угу. Ну, тут просто показано, що всіх цікавить ваше особисте життя. Тобто не там, де ви дієте от на, ну, якось так, з інтересів, там, наприклад, там, може, шкільні якісь, там, може, дитина в школу ходить, і ви маєте стосунок до, що там в класі треба зробити. А тут більш ваше особисте життя, от чим ви заробляєте, як ви витрачаєте, на що ви витрачаєте, з ким ви спілкуєтесь. Тобто оце все. Покоперсатись у вашій білизні дуже хочеться людям. людям. Так, що тут ще?
Хто вас ще може здивувати? Отут людина, не знаю, чоловік чи жінка, мені тут не так, щоб багато показують, значить, може бути і чоловік, і жінка. І людина різко збирається в дорогу. От знаєте, ніби от сидів, сидів, сидів на місці, а тут все кидає і різко збирається в дорогу, десь вже треба їхати. Ем, от такому, знаєте, коли ви цю людину не уявляли собі, що така легка, легкий такий на підйом. Що це просто, от знаєте, в один момент людина все кидає і швидко-швидко десь там їде. Ну, в принципі, тут, тут деяка інформація дублюється, я не думаю, що треба повторювати. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних людей поряд з вами, гарних подій вам в життя і змін гарних, і бережіть себе, хай все буде добре. І хай здоров'я буде міцним. Побачимось в інших відео. Всім пока!